Всім привіт! Це канал Справжні Філіппіни, я Роман, за кадром Андрій. Ми зараз на Філіппінських островах, зокрема на острові Камігін. Вже два тижні наразі, як ми тут знаходимося, і відбулася певна адаптація у нас, певне привикання, відпочинок. Ми знайшли нарешті довготривалу оренду собі будинок. Ось зараз перед ним ми стоїмо і хочемо вам показати, що це за будинок, як він облаштований всередині, які є в ньому цікаві, можливо, нюанси для вас. Починається все, як зазвичай, класично з веранди перед основним входом, яка є одночасно захистом як і від палючого сонця, так само і від дощу, від тропічних дощів, які досить останнім часом часто поливають тут. Отже, основний вхід, характерний, характерна риса переважної більшості філіппінських будинків – це металеві решітки. Вони слугують в основному не так, як від злочинців, але щоб в будинок не заходили, ну, це переважно це собаки місцеві, які тут живуть, мешкають, і чомусь вони дуже люблять <laughs> заходити в будинки. Так, зараз ми знаходимося в залі, досить велика така кімната. Це одночасно як зал, так і кухня-студія. Складається вона з дивану, великого стола з лавками. Там у нас в куточку прилаштований модем, який нам роздає досить непоганий інтернет. Ну, досить світла велика кімната з великими вікнами. Як на мене, розрахована на, або на дуже велику компанію якусь, або на велику е, класичну філіппінську сім'ю. Ось. Е, Далі ми можемо пройти з вами на кухню. Кухня в нас е, теж досить простора, велика. Починається з е, середніх розмірів холодильника, якого нам е, на двох цілком достатньо. Облаштовано непогано. Дуже важливий момент в плані от, орендованих будинків, квартир. Не у всіх і не завжди є кухонне приладдя, і не завжди це дозволяє якби, нормально готувати їжу. А якщо ви орендуєте його не на довгий термін якийсь, купляти вам особисто якісь такі речі нема змісту, тому дуже добре, якщо воно є в нас. В нашому будинку майже все, що нам потрібно, є. Ось ви можете побачити класична рисоварка, це для Філіппін обов'язкова річ.
Блендер, в якому ми робимо коктейль з кокосових горіхів. Це ми, його тут, правда, не було, ми позичили власників. От, чайник і електрична плитка. Газова плитка у нас е, знаходиться на дворі, скажімо так, в зовнішній кухні. Ми нею поки що не користуємося, пробували домовитись за газову плитку е, всередині, але сказали нам, що це небезпечно. І е, ну, наразі користуємося тільки електричною. Значить, е, зона е, мийки, два крана. Ну, вода трохи, <laughs> вода трохи плюється, от, але загалом напор непоганий, що теж не завжди характерно для Філіппін. Дуже часто на островах проблеми з тиском. І якщо це якийсь піковий період, там середина дня, коли всі користуються, води може практично у вас не бути. Тому такі елементи, як якийсь тазик чи відро, він, ну, обов'язково наявний в, в таких місцях. Так само все кухонне начиння приладдя присутнє, тобто цілком достатньо. Дали нам так само покористуватися ножа. Ніж, цей ніж називається боло, філіппінський варіант мачете. Ним ми готуємо собі кокоси для коктейлю. От. Електрична е, сковорідка, досить цікавий такий елемент. Пробували ми на ньому готувати, є свої як плюси і мінуси. Ну, але загалом може бути. Єдину річ, яку ми докупляли вже особисто сюди, це е, диспенсер для води, тому що тут не було, так як воду ми з крана не використовуємо для е, вживання безпосередньо, тільки для технічних потреб. Відповідно, нам потрібно замовляти було воду. Замовляємо в таких великих двадцятилітрових пляшках. Е, це коштує тридцять песо. І ще п'ять песо вони беруть за доставку, привозять тобі пляшку, от, встановлюється на диспенсер, і ми маємо на, ну, на днів чотири-п'ять нам вистачає цієї води. Також е, характерний елемент, ну, переважної більшості е, філіппінських е, будинків – це вентилятори. Тут вони, ми можемо побачити вентилятор разом з е, лампою, з освітленням. Е, Потрібна річ, тому що в цій кімнаті безпосередньо кондиціонеру немає, і вентилятори дуже допомагають під час спеки. Також дуже добре, що тут є протимоскітні сітки, тому що ми можемо вікна повідкривати, ось, сіточку поставити, і вже ніякі комахи сюди, ніякі комарики не потрапляють. І ми маємо природню вентиляцію, рух повітря, вікна досить хорошої якості.
Тобто зроблено е, добротно. Е, так, давайте пройдемо ще. Також у нас є маленька комірчина для технічних потреб. Е, ну, зразу можна сказати, що бракує тут вентиляції в цій кімнаті. Тобто, якщо вона довший час закрита, відчувається вже таке трошки застійне повітря, ну, не продумали вони цей момент. От. Але для зберігання якихось речей невибагливих то достатньо цілком. Так, ну давайте, так, так само в цьому будинку є дві е, спальні кімнати. Давайте почнемо з однієї з них. Одна е, представлена одним великим ліжком, два вікна. Ну, е, особливо нічого тут такого немає, такий якби мінімалізм. Дуже бракує, зразу можна сказати, це шафи. Е, шафи непогано було б ще тут кілька е, біля ліжкових тумбочок і кілька полиць. Тобто, а так, е, загалом непогано все. От ми користуємося таки, такою вішалкою. Ну, вигляд е, не дуже презентабельний, коли воно все так відкрито висить, але інших варіантів у нас немає, так як е, нічого нам не дали, тільки от, е, от таку річ. Отже, так само вентилятор з освітленням. Працює він, до речі, якщо вам не потрібно світло, ви можете потягнути за шнурочок, виключається світло, вітряк залишається вімкнутим, тобто це для періоду сну. От, зараз ми його включаємо. Так, наступна кімната. Це теж спальня, вона більш розрахована на таку кількість, або на сім'ю з великими, велику сім'ю з багатьма дітьми, де можуть розміститися. Ну, тут шість чоловік ну, легко, досить вільно можуть розміститися, або на велику компанію. От. Тобто це така конструкція з двох двохспальних ліжок на першому ярусі і два одинарних на, на другому. Воно все разом з'єднане, скручене в один, скажімо так, в одну конструкцію, нерозбірне і, ну, якби, виглядає досить так непогано. Те саме, немає шафи, більше ніяких, от, крім, крім вішалок, меблів нема, ну там ще якась тумбочка. От, але загалом можна якби з цим миритися. Ну, що маємо, що нам дали, те ми маємо. Є хорошої якості кондиціонери, як в цій кімнаті, так і в тій. Samsung, правда, користуємося ми ними досить рідко зараз, тому що потреби такої немає, вистачає вітряка. От, але я думаю, що при е- збільшенні температури навколишнього середовища прийдеться нам вмикати і кондиціонери. Отже, наступний у нас е- санвузол. Ну, це класичний філіппінський санвузол.
Душ, правда, тільки холодний, так як нагрівача немає. Ми попросили встановити нам нагрівач, нам пообіцяли це зробити трошки пізніше, ми побачимо, як буде виконуватися та обіцянка. Тому що не завжди комфортно навіть на Філіппінах митися в холодній воді. От, інколи приходиться нагрівати собі додатково. От, загалом досить все непогано працює, як для Філіппін. Завжди є вода, завжди хороший е- тиск. Ну, вода досить непоганої якості. Ось, е- ну, наразі це все. Отакий будинок. Шукали ми його не дуже довго. Перед тим десь днів три ми об'їздили навколишні всі місця, де нам пропонували, і вирішили, що це поки що оптимальний варіант по ціні і якості. Коштує це все двадцять тисяч песо на місяць. Це десь приблизно триста п'ятдесят — триста сімдесят доларів, якщо я не помиляюся. Як на мене, ціна якість досить непогана. І місце теж якби не саме гірше, тобто немає дуже галасливих сусідів з караоке і з всім іншим, тобто досить комфортне проживання. Ну, наразі це все. Якось так. Якщо у вас будуть якісь питання, звертайтеся, і з вас лайк і підписка на каналі. Також е, будинок має ще один вхід, задній вхід. Ось. Він у нас переважно закритий. Ну, в переважній більшості філіппінських будинків є два входи, тому він так само з решіткою. Ось звідси ми можемо вийти в зону літньої кухні, якою ми наразі не користуємося, тому що там не готово, нічого не прибрано. От. Але в майбутньому, можливо, будемо нею користуватися. На Філіппінах ми е, сортуємо наше сміття. Ось ми бачимо е, для паперу відро, відро для пластику. І окремо так само у нас е, виноситься органіка. Органіку на Філіппінах е, ну, практично ніхто не зберігає всередині в будівлях, в приміщеннях, тому що зразу з'являється безліч мурашок, до них підключаються таргани і багато інших невідомих нам істот дрібних. І потім дуже складно їх вивести. Тому все після кожного готування їжі і кожного прийому завжди вся органіка зразу ж негайно викидається в спеціальні підготовлені для того місця поза будинком. Також в будинку присутня пральна зона.
Тобто, по ідеї, тут мала б бути розташована е, пральна машинка, під неї тут є виводи, є е, живлення, сток. Можна вручну прати. Ну, ми практично не користуємося е, цим, цією кімнатою, тому що користуємося пральнею, е, платною пральнею, коли збираємо своє, кілька кілограм свого прання, віддаємо, і якби це зручніше, швидше і простіше для нас. Тобто, якщо б це була якась велика компанія чи велика сім'я тут жила, то, напевно, краще, ну і на довгий термін краще купляти пральну машину і е, прати самим. Ну, вогнегасник тут е, представлений, я думаю, що він з якогось далекого року так виглядає, але е, не дуже розумію <laughs> його е, потребу наразі, але, ну, можливо, такі вимоги філіппінського законодавства, що в всіх приватних будинках мають бути вогнегасники. Е, Щось, щось я ще мав сказати на рахунок. А, е, ви можете побачити от, е, заклеєні вмикачі, вимикачі е, по всій, по всьому будинку. Це е, наслідки ковіду дев'ятнадцять, тобто вони їх заклеювали для того, щоб е, обробляти було зручніше. Зараз це вже якби не актуально, але ніхто не переймається цим відклеюванням. Тобто я так думаю, що воно буде стояти тут, поки саме не, не повідпадає, і тоді вже, ну, це питання зніметься як для господарів, так і для гостей. Ну, наразі все.